Так, хлопці, сьогодні п'ятниця і хочу записати вам серію відео про гумово-технічні вироби Г Т В, чи, як всі звикли, Р Т І, до ваших тракторів ЮМЗ, МТЗ. Звісно, буде більше по ЮМЗ, але деякі позиції універсальні, котрі також підходять на МТЗ. Е, Це все виробництво Лисичанський завод Р Т І, завод, котрий не працює вже більше десяти років, а зараз взагалі в окупації. Все це е, ще з тих часів, і будуть позиції, котрі, е, я думаю, ви взагалі ще ніколи не бачили у продажі. Ну, ось, наприклад, така штучка є. І більшість з цього вже додано на сайт з актуальними цінами. Тобто ви подивилися, вам сподобалося, можете одразу перейти і замовити на сайті або по телефонах, е, як вам зручніше. Тому підписуємося до нашої сторінки, щоб не пропускати такі цікаві відео, і дивимося далі. Перша позиція – це прокладка акумулятора. Не знаю, чому це називається прокладка. А як по мені, це проставка або подушка акумулятора, але по каталогу саме прокладка акумулятора. Взагалі вона під дев'яносто акумулятор, але зараз я вам скажу її розміри і думаю, що вам вона може підійти під якісь інші акумулятори. І також скажу вам її каталожний номер. Ця позиція вже є на сайті, можете зайти, вбити номер і подивитися актуальну ціну, ціну, якщо вас ця позиція зацікавить. Ну, дивіться, по розмірах. Ширина ось ця сорок, глибина сімнадцять з половиною і товщина самої прокладки півтора сантиметра. І каталожний номер її сорок триста сімдесят тридцять п'ятдесят два. Переходьте на сайт, дивіться ціну, є невеличка кількість, і поїхали далі. Наступна, друга позиція – це також прокладка акумуляторна, але менша, менша рази в два. Ми їх так і називаємо. Прокладка акумулятора велика та мала. По розмірах ширина двадцять два, глибина шістнадцять з половиною і товщина пів сантиметра. Її каталожний номер сорок п'ять триста сімдесят тридцять п'ятдесят два. По кількості їх також небагато, але, по-моєму, вона коштує там до п'ятдесяти гривень. Тобто ціни недорогі, нормальні, і поїхали на наступну позицію. Далі ось такий гумовий демпфер. Я думаю, в кого стоїть фаркоп на ваших МТЗ і ЮМЗ, його впізнали. Там всередині ось така здорова резинка, котру час від часу розбиває. В принципі, вона там і потрібна, щоб її розбивало. І я знаю, що багато хто не може їх знайти. Заводські і щось там самі видумують. Хлопці, нічого не треба видумувати. В нас є саме оригінальні. Його каталожний номер сорок п'ять двісті вісімдесят п'ятдесят вісімнадцять. Ця позиція також є на сайті, можна замовити, є актуальна ціна, тому переходьте, АГРО-КРАЇНА, замовляйте, або телефончик та сайт в описі. Також можете одразу зателефонувати, щоб там щось не копатися, по сайтах не шукати. Оце точно, думаю, багатьом буде цікаво. Це накінечник ізоляційний. Є два варіанти. Є побільше, ось цей, і є поменше. Це саме з ЮМЗ. Зараз скажу вам каталожні номери, можете зайти в каталозі і подивитися, де вони точно стоять, тому що я вже не пам'ятаю. Так, ну той, що побільше, дивіться, сорок п'ять триста сімдесят нуль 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 один. Ось такий.
Той, що поменше, сорок п'ять тире триста сімдесят нуль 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 два. А далі в нас ковпачок захисний електропроводки. Ось так виглядає. Каталожний номер сорок п'ять тире триста сімдесят нуль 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 п'ять. Також цікава річ, котру, я думаю, ви ніде, окрім нас, не знайдете. Дефіцитна річ. Але знаходимо і намагаємося тримати асортимент максимальний, щоб ви в нас змогли знайти все, що вам потрібно, і навіть більше. Ще з'явилась ось така дрібничка, це прокладка кришки паливного бака ЮМЗ. Я ось навіть притяг саму кришечку. До речі, це ще радянська зі зберігання дуже класної якості. Також ще є сучасне виробництво Китай, але радянська краще. Вона нормально накручується. Китай не завжди накручується. І тут, бачите, є гумова, е, прокладка. І ось вона тепер є окремо. Її каталожний номер сорок п'ять тире сто десять тридцять чотирнадцять. І можете собі взяти навіть одну-дві штучки на прозапас, просто покласти, якщо знадобиться, вона у вас вже буде. Чуть не забув. Дивіться, ще є ось такі чохольчики. Це на педалі газу ЮМЗ, але не ось ця довга, а коротка, такий коротиш. Бачите? Каталожний номер сорок п'ять Т сто десять вісімдесят нуль один. І я переглянув в інтернеті, їх взагалі ніхто не продає. А на сайт ми їх додали десь декілька днів тому і вже штучок п'ять купили. Тобто я так розумію, що людям він потрібен, його шукають, тому майте на увазі, що така дрібничка в нас також є в наявності. Ну і в принципі всі цікаві, рідкісні позиції закінчилися, залишилися позиції, котрі є в багатьох магазинах, але все одно вам зараз швиденько все покажу, пробіжуся. Дивіться, ось такі прокладки на фонарі, передні, задні. Бачите, скільки їх? Раз, два, три. Це на ЮМЗ або на МТЗ старого зразку. Далі гофра на рульову колонку ЮМЗ, штучок триста. Ось це дуже крута річ. Накінечник на рычаг, дуже класна якість. Фіксатор двері, ось раз половинка і два половинка. Накладка на гальма. Амортизатор кабіни ЮМЗ один і другий. Далі амортизатор капота і амортизатор сидіння. Вроді би як нічого не забув, все вам показав. Тому підтримайте, будь ласка, нашу сторінку підпискою та лайком. Всім дякую, до наступних відео.